Ви пам'ятаєте, в кінці квітня, реагуючи на першу хвилю скандалу по Борисову, президент України Володимир Зеленський сказав: всіх воєнкомів на фронт, те, що я постійно говорю, а на їхнє місце поранених бійців.
Так, і це пропонують антикорупціонери українські, експерти, багато хто так вважає.
Ну, я це перший сказав, він повторив, антикорупціонери зараз кажуть, я за. Хто б не казав, хай вся країна каже, тільки давайте щось зробимо, покажіть мені хоч одного воєнкома, відправленого на фронт. Тому це система. Система ТЦК, система військкоматів – це система. Чому я не вірю в повну щирість влади в цьому питанні? Тому що є не менш зашкварений воєнком Олександр Тіщенко в Львівській області, який має майно в Іспанії, в Італії, в Україні.
Ого.
Він є депутатом обласної ради від «Слуги народу». Він там час був воєнкомом, час не був, хтось займався бізнесом, одні будинки продавав, інші купував. Ну, тобто там гуляли гроші хороші до і зараз, ну і так далі. Якщо його навіть не перевіряють, ну, взяли б, перевірили і сказали, от наш чистенький, да? Але вони цього не роблять. То в мене закрадується думка, що все-таки є якась вибірковість у цих перевірках, затриманнях і тому подібне. От, ну, випадки, за які такі, як учора, стали відомі по Закарпаттю, я б там взагалі давав би, ну, чесно кажучи, мабуть, прибив би при затриманні. Мабуть, хорошо, що я не правоохоронець. Що я маю на увазі? Ну, війна, а він військових використовує, щоб будинок будувати собі.
Ну, це мелка, невеличка все ж таки рибешка, як українською правильно сказати, бо я ще вивчаю.
Розумієте, пані Тетяна, вона невеличка, але вона показова не в плані красти, а в плані нахабності і цинізму.
Добре, але хочу ще згадати один дуже свіжу вашу публікацію, яка я вже побачила її в передруку. Тобто зараз по Фейсбуці це шириться, хоча тут не дуже так по-журналістськи, лише ви пишете «ходять чутки», без жодних додаткових відомостей, що в червні цього року гараж голови парламентської фракції «Слуги народу» Давіда Арахамії поповнився новеньким елітним ексклюзивним авто, вартість якого просто захмарна. Звідки у вас такі дані? Звідки у вас дані про дані, інформація була про Борисова? І чи можете щось додатково повідомити про автівку Арахамії?
Дивіться, я повідомлю тоді досконало, коли буду мати документи, але я скажу, на Давида Георгійовича бачили декілька разів на дуже крутому елітному авто.
Угу. Зрозуміло. Тобто він користується.
Я зараз цікавлюся ввезенням, розмитненням чи не розмитненням, перетином кордону, відповідним авто, відповідної марки в відповідному пункті. Як тільки це все буде, ким, на кого, будемо з'ясовувати. Вартість цього авто дозволяє сказати, що його можна купити на підставну особу, але ця підставна особа має бути мажором або олігархом.